Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Ну, після перерви там, ну, ми ще не було такого, що зачепитися, ми ще ніби рівно грали і, ну, хотіли перемогти, але, не знаю, програли дуже багато підбирань. І це ми просто подарили дуже багато володінь Рівному, і вони з цим скористалися. Виграли вони там скільки, по-моєму, щось плюс шість, а вигравши підбирань, я не пам'ятаю, скільки там, п'ятнадцять чи скільки, ну, навіть з тим проіграним підбиранням все рівно, ну, не така велика різниця. Ну, але вона була, тому ось таке, от будемо над цим працювати.
Як вважаєте, як оціните от старт, оцей стартовий відтинок сезону, як його команда розпочала, що треба поліпшувати в грі, щоб перемоги здобути?
Ну, у всіх іграх ми десь, десь завжди близько, але не дотягуємо, не знаю, можливо, нам треба якось е, попрацювати, можливо, це якийсь ментальний стан чи щось таке, і е, ну, не дотягуємо просто. Всюди ми або виграємо, в кінці програємо, або програємо і майже достигаємо свого противника, але все рівно чуть-чуть, завжди чуть-чуть не вистачає.
А що, була гра сьогодні? Сьогодні ми не, ми, ми не грали в баскетбол. Сьогодні нам не дали грати в баскетбол. Тобто реально сьогодні якась така була реально боротьба. Просто боротьба, а не баскетбол. Ну, я не знаю, на, на майданчику, ну, типу, якби має бути три команди. Команди суперника і команда, і команда суддів. Ну, сьогодні е, команда суддів була не зіграна. Була не зіграна. І я не знаю, зараз будемо дивитися спину Лесика. Реально там поштовх був в поясницю від е, Брауна, за який Лесик ще й отримав фол. Ну так, я не знаю. І це був якби такий вирішальний, і після того отримує, отримуємо ми технічний фол. Технічний фол. Ну, тобто я рахую, е, я рахую, що баскетбол ми сьогодні не пограли.
Діями своїх баскетболістів ви задоволені? От якщо суддівство залишити в стороні, що не вдалося, на ваш погляд?
Незадоволений. Дисципліни не вистачило. Дисципліни не вистачило, десь повелися на, на провокації суперника. Це не, я, я рахую, що це не, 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 недопустимо. Недопустимо вестися на провокації суперника і десь реагувати, реагувати на дії суперника. І десь ця, цієї дисципліни не вистачило нам на підбираннях. Програли ми сьогодні підбирання. Але, ну, знаєте, коли, коли е, можна грати агресивно і можна м, якби провокувати суперника і немає покарання, то, в принципі, десь воно так і має закінчитися.
Гра була тяжкою, але за рахунок, за рахунок нашого характеру, десь такі ігри з принциповим суперником, вони завжди, завжди важкі, завжди славляться своєю принциповістю. За рахунок характеру, бійцівських якостей десь в кінці здобули перемогу за рахунок цього, я вважаю.
В команді відбулися досить суттєві зміни в це міжсезоння. Наскільки зараз нові гравці влилися в колектив і от є, яка зараз атмосфера в команді?
Атмосфера в команді чудова у нас, звісно, всередині команди, а ігрові моменти ми на тренуваннях напрацьовуємо і намагаємось від матчу до матчу їх, їх покращувати.
По-перше, хочу е, подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають змогу нам займатися своєю справою і, скажімо так, доставляти нашим вболівальникам якісь гарні емоції в цей непростий час. Ви так задали стільки багато запитань, зразу перейшли до третьої чверті. Тому я, може, так відповім на ваше запитання. Гра сьогодні складалася з таких, з таких відрізків, де ми виконували те, що відрабатували на тренуваннях, і збивалися на якісь, ну, для мене зараз взагалі незрозумілі, незрозумілі дії. Я вважаю, що це поки що ще не налажилось. Тобто початок чемпіонату, ще хлопці не притерлися, особливо ті, хто влилися до нашого колективу. Ну, ви знаєте, ще і Головчик Дмитро зараз у нас ще з поломаним пальцем ще не приймає участь, а це вже, ну, наш гравець головної ротації. Тому були певні гра із гра, а тому, чому таке що? Тому що і, і взагалі, якщо ви знаєте, вся, взагалі завжди наші ігри з Луцьком мають такий дуже напружений характер. Тому, я думаю, і ті, і ті хлопці, і наші, і їхні трошки були, може, знервовані, тому... А може, був, був дуже е, сьогодні при захист був кращий за напад. Але те, що ми сьогодні не забили, ну, процент трьохочкових кидків влучань сьогодні просто, скажімо так, м'яко кажучи, поганий.
Чи задоволені ви діями новачків, як вони влилися в команду? В кожній грі на старті сезону хтось новий, можна сказати, виблискує. Сьогодні пішла гра Фуллера, і в якого пішов кидок в другій половині. Але загалом, якщо брати от новачків, чи вже вони е, показують те, що ви від них хочете?
Я вам хочу сказати, що е, поки що практично жоден гравець не показує того, чого я хочу. Хтось трохи більше, хтось трохи менше. Е, В кожній грі е, наші легіонери щось показують, скажімо так, скажімо так, є прогрес. Є прогрес, і ми сподіваємося, що з кожною наступною грою це буде краще.